Вітаю усіх глядачів YouTube каналу «Україна на часі». Сьогодні ми поговоримо з українським підприємцем, волонтером та громадським діячем Юрієм Голиком і говоритимемо про книговидавництво та загалом читання, особливо в умовах війни. Пане Юрію, доброго дня. Поговоримо з вами про книги. Я знаю, що ви дуже любите читати, інколи радите людям, що почитати. Але зараз ходять такі думки серед дослідників, що люди перестали цікавитися літературою, читати і побоюються так само ці дослідники, що це може призвести до якихось не дуже хороших наслідків. На вашу думку, чому так?
Ну, я не згоден з такою точкою зору. Це як колись казали, що телевізор вб'є кінотеатри, не вбив, потім інтернет вб'є, телевізор не вбив. Да, медіапотреблення воно змінюється, але все одно книги будуть. Чому книги важливі? Тому що я давно це казав, що нація, читаючи книги, завжди буде перемагати націю, котра дивиться телевізор. Це те, що зараз відбувається в нашій війні з Росією. Тому що війна не тільки на землі, війна ще за уми людей і за їх восприяття реальності.
Для вас чому загалом важливо, щоб ви читали і навколишнє середовище, люди точніше, читали?
Дивіться, для мене це могло би бути неважливо, але я родився в такій сім'ї, де із чотирьох бабушек-дідушек троє були вчителями. Одна бабуся преподавала російську мову та літературу в технікумі, а двоє інших преподавали в університеті. Тому у нас вдома завжди були такі стопки книг, і коли в школі там задавали щось там внекласне читання на літо, це було навіть, ну, не цікаво, тому що я все давно вже це прочитав. І коли тебе з дитинства приучили вже читати, то ти потім вже не можеш зупинитися. Ти вже читаєш, читаєш, читаєш.
А я знаю, що ви маєте намір цього року перекласти 6 книжок Forbes.
Так.
Як загалом прийшли до цього? Чому?
Дивіться, у нас була така страшна історія з українським книжковим ринком. Він завжди був придатком російського. Це означає, що російське видавництво, купуючи права на якусь книгу і печатаючи в Росії там тиражем там 50 тисяч екземплярів, могло там 2-3 завести сюди, і за счет великого тиражу, низької собівартості, українським видавництвам було невигідно покупати права на видання книжок і здавати їх українською мовою. Якщо ви пам'ятаєте там ринок Петрівка в Києві або Харківський книжний ринок, один з найбільших в Україні, 95% книг там завжди були російською мовою. Тобто, по суті, государство, котре планувало на нас напасти, насаджувало десь свою мову, насаджувало якісь свої наративи і завозило сюди ті книжки, котрі вони хотіли, щоб ми читали. Війна це змінила. Після 2014 року небольшой надлом Произошов. А після 22-го року, понятно, що границі вже зачинені, ніяких російських книжок тут практично немає. І українські видавництва отримали шанс це все змінити. Цей ринок розвивається, многі люди почали покупати українські книжки, почали відкриватись книжкові магазини по всьому Києву, по всій Україні. Ще одна історія була з ковідною тисячою, коли начисляли людям там дії і можна було купувати за це книжки. А казали, що люди готові це робити, вони викупили практично всі остатки у українських видавництв і почали читати. Але коли ви ведете перемовини з іностранними видавництвами, вони Україну не сильно бачать. Для них це незрозумілий ринок, вони по привичці вважають, що це якась там часть Росії, там ми там комусь продамо права і хтось там буде продавати. Це складна історія. От на моєму прикладі ми взяли в грудні 22-го року <clears throat> список Forbes 10 кращих книжок. І тільки зараз в нас через місяць виходить перша книжка. Тобто полтора року пройшло, поки ми купили права, поки ми знайшли перекладача, перевели, дійшли до типографії, там розробили там обкладинку і так далі. Це великий лаг, а хочеться, щоб в Україні книжки появлялися там практично одразу. Вийшла книжка гарна там на українській мові, місяць, два, три вона з'являється на Україні. А окрім того, я хочу показати приклад другим бізнесменам, що видавництво книжок – це не якась там дуже затратна річ, це не коштує якихось там мільйонів. Якщо кожен там з ізвісних бізнесменів кожного року буде видавати дві-три книжки, то там, візьміть, наприклад, 100 бізнесменів, там 300 книжок з'являться в Україні. Іноді українські видавництва бояться купувати права, тому що вони не розуміють, оця книжка вона буде бестселером або не буде. А можна в неї вкладати гроші або не можна. А получиться заробити на неї, або будуть, ну, вбитки. Да? І якщо хтось зі сторони їм це допомагає зробити, то вони більше, швидше перестраюються на ці рельси.
А ви розкажіть, як ви обираєте книжки, ті, що читаєте?
Дуже просто: ми беремо якийсь рейтинг, там от взяли Forbes, ми з нього вибрали 10 книжок, потім зв'язали з кожним видавництвом, і видавництво каже, там, ми права можемо вам продати, або ми вже кому-то продали там на Україну. Все. Ми от взяли те, що вони нам дали, з 10 книжок 6, і ці 6 видаємо. Ну, видадимо. А з точки зору того, як я вибираю, я читаю дуже багато, в мене виходить читати там 100 плюс книжок кожного року. А тому я просто приходжу там до книжного магазину і там покупаю все, що бачу, а потім там читаю, воно мені либо подобається, либо не, там, або не подобається. І дуже багато ми обмінюємося з друзями, котрі теж читають, хтось щось купив, прочитав і там Потім ти читаєш.
Тобто немає якогось улюбленого жанру?
Ні. Ні, ні. А це взагалі проблема, що чим більше ти читаєш, тим сложніше знайти книгу, котра тобі подобається. Тому що якщо в мене запитати, там, які книги там прочитати, щоб там отримати насолоду, я можу там список там з 20, з 30 книг сказати, да, там, написати. Але я їх вже прочитав. А слідуючі 10, 20, 30 знайти вже, ну, набагато складніше. Але чудеса трапляються. Наприклад, в Україні є Павел Паштет-Белянський. Ще в 15-му році ми допомогли йому видати його книжку «Я працюю на кладовищі». Потім, ну, він її видав російською мовою, це вже потім він її перекладав українською. По цій книжці зняли фільм, потім він видав книжку «Моя бабушка не любила умирать». А в минулому році він її перевів на український, була видана на український «Моя бабуся не любила вмирати». Це дуже класна книга про Донбас, про село на Донбасі. От ти її читаєш, і все як було насправді в житті. І зараз він видає наступну книгу. А він в 22-му році пішов добровольцем воювати, і він написав книгу про цю війну. Я її читав як рукопись, я приймав участь в виданні цієї книги, я йому допомагав, як і по всім предыдущим. Це, ну, дуже цікава книга, вона не сладка, вона така, як є. Вона показує війну такою, як вона є. І таких авторів на самом деле багато.
Ви от сказали, що можете і 20, і 30 книжок порадити. Порадьте людям, які будуть сьогодні дивитися цей матеріал, можливо, 5, які от перші приходять у голову.
Ну, Ну, однозначно, усі три книжки Білянського, вони різні, вони про різні епохи, про різне життя, але їх потрібно читати, і вони дуже емоційні. Ви, ну, будете читати, хтось буде сміятися, хтось буде плакати, але це книжки про життя. Друге, я вважаю, що в Дніпрі є крутий писатель, це Ян Валетов. Він зараз починає переводити свої книжки на українську, видавати українською. Його книжки всі потрібно прочитати, тому що вони про там є і фантастика, є і там реалізм, є і детективи, є і там і про Україну, є і про якісь вимишлені мири, але їх треба читати. І є Плохій, це історик з Гарварда, котрий написав багато книжок, наприклад, про Чорнобиль він дуже круту книгу написав, про історію протистояння України з Росією. Він написав класну книжку про Карибську кризу. Це якщо ви хочете щось там почитати про історію. І зараз виходить дуже багато книжок про війну. Я вважаю, що їх потрібно читати всім, тому що, ну, якщо ми з вами вийдемо в Києві, тут війна не відчувається, окрім тих моментів, коли воздушна тривога лунає. Да? А війна йде, як і в 2014 році вона здесь не відчувалась. І, ну, треба Розуміти, що війна триває і треба розуміти, як вона происходить. Тому ці книжки потрібно читати.
Дякую за поради. Думаю, глядачі прислухаються. А розкажіть, будь ласка, про те, коли ви вирішили допомагати саме з видавництвом, тому що зрозуміло, що читати ви любите з дитинства, ми вже про це знаємо, але саме видавництво.
Я хорошо пам'ятаю цей момент. Це було в Луганську десь у 10 або 2010-2011 році. Ми з партнерами побудували велику медійну компанію, продали її материнській компанії, побудували свою компанію. І ми знаходились на тому етапі, коли гроші – це вже не пріоритет номер один був. Тобто був бізнес, він заробляв і розвивався. Ми потім вийшли в Донецьку, в Дніпрі, в Харкові. Це встигли до війни 2014 року зробити. А ми почали дивитись по сторонам. У нас був дуже видатний такий сайт TopLGA. Це локальний ресурс. Був Стас Цикаловський, геніальний парень, котрий займався інтернетом. І коли розповсюдження інтернету ще не було таким там 100%, він вже його рекламував. І в нього на сайті був розділ блоги, там були блогери. Одним блогером був Сергій Іванов. Ми з ним в місті вчились в одній школі, але він на рік старше мене. Він написав книжку «Противоріччя», і ми її видали. Тобто, по суті, це короткі есе-розкази із того, що він писав в своєму блозі, якісь воспоминання того, як він там працював в прокуратурі, або як він там займався волейболом. Потрясаюча книга, ми її видавали два рази. Наступного разу ми його видали, якщо не помиляюсь, в 15-му або в 16-му році, тому що перший тираж закінчився. Або в нас в цих блогах луганських був Антон Птушкін, котрий луганчанин, ну його всі знають, хто це такий. Він і Саша Махно, вони були першими, хто розробляли квести. Квести були різні, це не тільки там ночі по городу носитися і щось там шукати, а в них був потрясаючий рассказ «Мокрая паранойя», це коли в рамках квеста ти був повинен когось вбити, ну, з водяного пістолету, розробити там цілу спецоперацію, і в той же момент ти зрозумів, що хтось ганяється за тобою. Тобто це все в режимі реального времени, там судді і так далі. І ми, коли читали з партнерами ці блоги, ми вирішили здати книжку. Вона вийшла така двостороння. З однієї сторони розкази Антона, як це було, з другої сторони розкази Олександра, як це було. Потім у нас був гарний священник, він був в церкві десь в Антрациті, це шахтерське містечко. На жаль, воно одразу опинилось під російською окупацією, і він зійшов з ума, І там перейшов на російську сторону. Але ще до війни, там, за там, 3-4 роки він писав короткі зарисовки свого життя священника, як к ньому приходять люди, що вони говорять, що вони їм радять, що вони його запитують, і ми іздавали таку книжку. Тобто це був якийсь непреривний процес, тому що многі, ну я розумів, що тоді інтернет це не було такого розповсюдження на 100%, а хотіли, щоб люди читали щось цікаве. Ми, по суті, брали з інтернету, покупали права у авторів і видавали ці книжки.
У вас дуже багато завдань по життю. Це і волонтерство, дрони, ваш бізнес. Коли ви встигаєте самі читати, ви кажете, більше 100 книжок?
А це ж дуже проста арифметика, дивіться, все залежить від скорості читання. Ну, в силу того, що я читаю з дитинства, я читаю там, у мене швидкість там, за час, от коли я там крайній раз заміряв, там 100-120 сторінок за час. Це якщо відложити телефон, не дивитись телевізор і просто сидіти читати, книжка реально інтересна. Давайте, наприклад, представимо, що я кожного дня там читаю по 50 сторінок. 50 сторінок перед сном – це 350 сторінок за тиждень, це одна книжка за тиждень, 52 тижні у році, 52 книжки за кожного року. Все. Тобто оцей челендж, там, прочитай 52 книжки за рік, він виконується дуже, ну, легко. Якщо ви читаєте там по 100 сторінок кожного дня, у вас буде 100 книг. Все. Тобто тут тільки арифметика. А з точки зору вільного часу, в телефоні є гарна функція, як ви витрачаєте свій час, коли взаємодієте з телефоном. Там написано, скільки ви тратите на соцсеті. То що таке соцсеті? Ми відкриваємо якусь соцсеті, просто її листаємо, листаємо, листаємо. Це не має ніякого сенсу взагалі, ми просто там дивимося і якось там привикли. Да? Ну, там, подивитися там, за тиждень, скільки ви на це витрачаєте, і розміняйте це на читання книжок. Все, у вас автоматично з'явиться вільний час.
Дякую, пану Юрію, за цю цікаву, правда, розмову, за поради щодо книжок.
Дякую вам.
А наших глядачів я прошу підписатися на канал, підтримати це відео лайком і до наступних зустрічей.